Привіт усім на каналі Добрий Рембат. Подивіться, навпроти Бессарабського ринку, у самому центрі Києва, на початку бульвара Шевченка стоїть ось це не знаю що. Колись це був пам'ятник Леніну. Це місце взагалі жахливе місце, тому що під час Другої світової на цьому місці стояла шибениця, де нацистські окупанти вішали киян, які проти них повставали. Потім в 43-му році, чи вже в 44-му, на цьому місці страчували фашистів. Тут їх розстрілювали. Тобто це місце криваве. І ось вирішили на цьому місці поставити пам'ятник кривавому диктатору В. І. Леніну. Одразу ми бачимо, ми знаємо, що це насправді була погана ідея киянам, навіть дуже-дуже комуністичним це місце ніколи не подобалось. Хоча пам'ятник віднесли до пам'яток, я ось не пам'ятаю, чи всесоюзного значення, чи республіканського значення, але такого значення, що ніхто не міг його пошкодити. Потім в 13-му році нарешті його зруйнували і на цьому місці влаштовували безліч інсталяцій. Я то ніби і не проти інсталяцій. Ви, мабуть, знаєте, так? Різні митці з різних країн тут влаштовували і захист природи, і захист тварин, які зникають, і Путіна там застрілися, і що завгодно. І навіть коли поставили ось наш герб малий тризуб зверху, я теж нібито не проти. Але насправді, як на мене, це жах. Подивіться, ось це жахливе одоробло в центрі міста. Якщо немає грошей, щоб привести це все до пуття під час війни, що я теж можу якось зрозуміти, то все одно це жах, подивіться, жахливий жах.